У березні 22-го діяльність проросійських партій в Україні, включаючи ОПЗЖ, було припинено. Фракція ОПЗЖ у Верховній Раді також припинила свою діяльність у квітні 2022-го. 25 колишніх членів ОПЗЖ створили депутатську групу «Платформа за життя та мир». Її лідером, як я вже говорив, став Юрій Бойко. За останні 3 роки ця група стала партнером провладної «Слуги народу» за всі голосування. Хоча ОПЗЖ разом із Бойком і раніше підголосовувала у Раді партії Зеленського. А лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія у січні 2021-го публічно сказав про Бойка: «У нього взагалі дуже проукраїнська позиція з усіх питань». Сьогодні у політичних кулуарах ходять чутки про те, що Зеленський хотів би на наступних президентських виборах мати Бойка у спаринг-партнерах. Мовляв, Юрій Анатолійович міг би стати гарним проросійським опудалом, яким можна було б лякати виборців, пропонуючи їм Зеленського. Утім, чи буде це так, достеменно невідомо.